Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Дієтолог, ендокринолог Наталія Самойленко тут у нас в студії. Доброго ранку, Наталю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що це за монстр? Оземпік. В чому його феномен, що ти знаєш?
Ну, це е, чергова чарівна пігулка, верніше чарівні ін'єкції, які допомагають худнути без дієт, спорту.
Угу.
І е, ну, всі їх чекають. Вони постійно у нас тренди змінюються. І ось зараз це Оземпік, е, ну, досить е, відомий, дорогий препарат.
Угу.
Скільки коштує?
Ем, е, с- Приблизно це е, біля п'ятисот доларів на місяць.
Угу.
В Україні.
А ліцензований?
Так. А, е, В Україні він не ліцензований, це завжди буде контрабанда.
Ага. Так.
Ну і плюс ви за ці гроші е, ви не впевнені, що вам привезуть е, якісний препарат, бо й- там дуже складні умови для перевозки, потрібен хладоген, е, потрібно, ну, певні умови зберігання.
Угу.
Якщо контрабанда, е, яка небезпека?
Угу.
А, ну, е, в самому легшому випадку нічого не подіє. А, ну, і,
Тобто фуфломіцин, як кажуть.
Угу.
е, ну, да, бо діюча речовина, речовина не буде активною.
Угу. А в найгіршому?
Але є, звісно, е, гірші випадки, і е, препарат е, непоганий, справді, але неоднозначний. А, ну, е, гірші випадки, які ми бачимо зараз в літературі, описують мед- в медичній спільноті, обговорюють, а це ризики онкології, а, ризики онкології щитоподібної залози, особливо якщо у людини, ну, вже є певні проблеми, вже є вузол, і він, ну, такий сумнівний, і е, його подальший шлях е, в онкологічну сторону бік може вирішити Оземпік.
Угу. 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 Ну от давайте <clears throat> розберемо цей феномен Оз Оземпіка, так?
Мгм.
Як він діє?
А, це сучасний препарат, це семаглютид, діюча речовина, і а, він а, д- а, має свою дію в декількох ланках. А перше – це ж зниження оп- апетиту через а, центр голоду.
Угу. Угу.
А друге – це зниження апетиту через уповільнення е, евакуації їжі з шлунку. Ну, тобто а, харчовий комок досить довго знаходиться в шлунку, нам не хочеться їсти.
Угу.
І от е, згадайте симптоматику, коли якийсь розлад був шлунковий, да? Оце щось мутить, їсти не хочеться, да? Апетит знижується. От приблизно те саме відчуває людина, яка робить ін'єкції Оземпіку.
Угу.
В чистому вигляді, чи може Оземпік замінити а, м, спорт і здорове харчування?
А, е, так, на певний період часу може, тому що е, людина набагато менше з'їдає е, калорій. А, вона е, зазвичай не може тренуватись в тому ж темпі, в який був раніше, але е, значне зниження відсотку калорій вже е, дієво. Тобто раніше там а, робили операції, да, по зменшенню е, шлунку, приймали якісь там а, інші ліки, які здебільшого на, е, як психотропні препарати працювали.
Угу.
Там були інші побічні дії. Тобто е, тут, по суті, є змагання між побічними діями препаратів, а, і е, кінцевий ефект – це схуднення. Ну, знаєте, як е, кажуть, що е, є захворювання на мільярди доларів.
А, це ожиріння.
А як це працює, от я хочу для себе пояснити, уяснити, бо ми зрозуміли, що він блокує якісь от речі, які відповідають за відчуття голоду. А діабет до чого?
Угу. Класне питання. А, Головна а, дія е, спочатку була саме протидіабетична. Тобто ця речовина, е, семаглютид, вона підвищує чутливість клітин до інсуліну.
Угу.
І цей препарат ін'єкційний є доречним у випадку діабету другого типу.
Угу.
Тобто коли у людини ця чутливість знижується. І за рахунок а, нала- налагодження комунікації між клітинами і інсуліном власним, людина також починає худнути.
Угу.
Тобто препарат за- закриває декілька питань, декілька ланок а, набору е, ваги. Ну і, власне, е, працює ствердження навпаки. А, ці ж самі е, моменти допомагають людині схуднути. І е, ко- е, п- справа в тому, що коли ми набираємо вагу, особливо якщо це відбувається там в такому зрілому віці, у нас завжди виникають е, м, ситуації, які е, пришвидшують розвиток діабету.
Угу.
А, і, тобто дуже часто ці два захворювання, зайва вага і діабет, йдуть поруч.
І ще одна небезпека, як я так розумію, я не спеціаліст, можливо, ви скажете ок чи нок, що цей препарат, він науково-медично, клінічно не досліджений кінцево. Ми не знаємо, як в кінцевому варіанті він подіє на наш організм. Тобто немає висновків.
А, не зовсім так. е, Так, да, да, ми не можемо випустити препарат в широкі маси, якщо він клінічно не досліджений.
А як?
Тобто там є дослідження, які вказують, що а, він там на певній відстані є безпечним, є дієвим.
Ага.
А, тобто це е, е, ну, досить великі дослідження проводяться, але з'являються нові дані.
Угу.
А, мабуть, ви чули, да, про препарати. От зараз був е, випадок з Брюсом Віллісом, да, що в нього там хворобу пов'язали е, з блокатором е, протонової помпи.
А.
А ці препарати теж е, лікарі спостерігають, десь накопичуються дані, і таких даних насправді багато. І вони не тільки стосуються ризиків онкологічного процесу, і саме, ну, що цікаво, це стосується щитоподібної залози.
Угу.
Враховуючи, що українці і так мають скомпро- скомпрометовану щитоподібку, ну, тому що Чорнобиль, там, е, ну, певні екологічні ситуації, які вплинули на нас негативно.
Угу. Угу.
А так тут ще і препарат, який буде допомагати нам хворіти на онкологію. Ну, на хіба.
Угу.
А другий момент – це м, е, ризики, пов'язані з розладами е, психіатричними. А це тривожний стан, це депресії і навіть суїциди.
Угу.
А, тобто в Америці е, дуже багато медичних е, е, матеріалів, статей виходило а, в досить, ну, таких поважних виданнях медичних а, щодо збільшення а, випадків суїцидів.
Угу.
І е, у всіх тих пацієнтів е, був паралельно прийом е, таких препаратів.
Ну, от, от якщо вже приймаєш щось таке, то чи безпечно переривати прийом Оземпіку на різдвяні канікули? От свіжа новина від шоу Good Morning, Good Morning Америка, так, про те, що Вони поспілкувалися з дівчиною, яка там схудла на вісімнадцять кілограмів.
Америка?
Вона розповідає, що вона пропускає прийом ліків на Різдво, аби смачно поїсти, і почуття голоду не притуплялось. От чи ок так робити?
Ну, взагалі виробник а, не радить робити до закінчення курсу лікування.
Угу.
А я можу зрозуміти ту дівчину, бо вона хоче отримувати задоволення на свята. І зменшуючи дозу, е, ап- апетит повертається, а вона там якісь е, свята свої проводить і знов повертається, да, е, до своїх е, доз. А це не дуже е, безпечне, е, е, безпечна стратегія, а, тому що препарат, ну, ми, ми, ми проговорили, які серйозні ланки нашого здоров'я, да, задіяні.
Угу.
І туди-сюди гратися з дозуванням або з припиненням прийому а, лікарі б дуже не радили. Тобто десь є шість-дванадцять місяців курсова терапія, ну, її треба а, пройти, потім відмінити і далі жити з новими звичками. Тобто а, препарат не діє на постійній основі. Ви бачите, вона а, зменшила дозу чи прибрала на якийсь період а, часу, в неї повернувся апетит, вона радіє знов, там все, торти, всякі інші святкові е, страви є.
Угу.
В цьому контексті дуже цікаво простежити за Опрою Вінфрі, з чого ми почали. Та і ще раз побачимо її перевтілення. Фани запідозрили, що ось таке наочне, очевидне перевтілення обійшлося не без участі і без прийому цього препарату Оземпік.
Ну, фанати запідозрили, так.
За короткий період часу запідозрили, говоримо, там щось нарахували мінус вісімнадцять кілограмів.
Угу.
За короткий період часу.
А, Е, Ну, е, швидке схуднення має свої, ну, е, переваги щодо візуальних ефектів, да,
Небезпека яка в такому сенсі?
Угу.
е, але е, щодо здоров'я ні, е, тому що е, дуже часто, особливо у жінок, особливо після сорока-сорока п'яти років, ми бачимо збільшення, наприклад, таких ризиків, як жовчокам'яна хвороба.
Угу.
А як швидко вага е, зникає, так вона може швидко і повернутися. Якщо людина не дотримується е, м, програми харчування, зменшення калорій, а, фізичної активності на протязі тривалого життя. Знаєте, це, це як чистити зуби, да? Вона на коротку відстань а, е, не може начистити їх наперед.
Угу.
А, і ми зараз маємо, ну, класний результат, якщо людина буде з цими е, навичками, е, з зменшенням кількості їжі, да, а, йти далі по життю, вона може зберегти цей результат.
Угу.
Але е, мені як лікарю також цікаві дослідження, е, спостереження на тривалій відстані. Що буде з цими людьми там через десять, двадцять, тридцять років, а, які ризики будуть реалізовуватися на більш тривалій відстані, наскільки довго вони тримають той результат. А я не можу сказати, що в цьому сенсі харчування ідеальним. Ну, тобто не всі люди, які е, сиділи на дієті, зберігають вагу на тривалій відстані.
Угу. Угу.
Це складно. Ну, так само і з цим препаратом. Тобто, чому вони худнуть? А, тому що вони не можуть їсти стільки калорій, скільки було раніше.
Угу.
А, тобто центр голоду по-іншому спрацьовує, а шлунок не може приймати, бо там ще та їжа п'ять годин е, лежить, і він просто відчуває а, нудоту е, і бажання піти все це евакувати.
Угу. Угу.
Ну, звісно, які ж там апетити можуть бути.
Угу.
І е, саме в тому діє препарати. Але, на мій погляд, якість життя набагато гірше. Бо жити з нудотою і отримувати задоволення від їжі, ну, така собі перспектива.
О, та. І зсередини нудить, і від людей нудить іноді, від ситуації всього, за нащо ще гірше собі робити.
Здорове харчування і спорт.
Гарно сьогодні нам розказала про такі нюанси того Оземпіка Наталія Самойленко, дієтолог, гастроентеролог. Скоро побачимось? Сподіваємося.
Ендокринолог.
Як?
Ендокринолог.
А ти що сказав?
Ендок... А я ж сказав?
Гастроентеролог.
Ой.
Туди ж, я думаю, вона універсальна. А, рухаємося далі. Сидіти на холодному небезпечно, друзі. Розкажемо чому.